Представтесь, будь ласка.
Я Гапонюк Ярослава.
З якими скаргами ви звернулися в лічницю сестер Похмурських?
Був цілий, не то що букет, а ціла плантація хворіб. Запалення нерва трійничного, запалення вух, грижа міжхребцева, радикуліт, слабість загальна. І е, найгірше, що мене почали боліти ноги, і мені важко було ходити. Хоча завжди любила ходити, їздила на всяких роверах, машинах і так далі. І це для мене була трагедія. Я цілу зиму цього року присвятила поліклініці. Я практично обійшла всіх докторів з повагою до їхньої професії, до того всього кожен намагався мені допомогти. І, ну, передавали від невропатолога до ревматолога, від ревматолога до і так далі.
А які методи лікування там застосовували? Ну і там чи було якесь полегшення, покращення, хоча б трошки?
Помогли мені уколи трохи, бо я їх колись приймала, алфлутоп траумальце, який порадила мені доктор Герега Галина, дуже чутлива, розумна жіночка, знаюча. Але на всі симптоми, ті, що я би хотіла, щоб я почула себе знову здоровою, я не відчула. І поміг мені Бог. Я в інтернеті почала шукати нетрадиційні клініки і попала на п'явки в лічницях Похмурських. Я вичитала все, що там є, як лікують п'явками, куди ставлять, які, е, які будуть ускладнення чи що-небудь, бо боялася все-таки, якби то жінка, я боюся п'явки. Але коли я побачила цю наживо чарівну жінку, Наталю Мирославівну, таку молоду і таку знаючу, таку фахову, то я просто повністю пройнялася довірою до неї. І от тепер пройшло півтора місяці після лікування. Дуже розумно е, побудована сама система лікування. Дуже досвідчені спеціалісти-масажисти, які знають, де, в якому місці, що робити. І тільки після того процедура.
Тому е, я воскресла. Я вже знову ходжу так, як я ходила ще, може, трошки по п'ять кілометрів в день не проходжу, але я ходжу, я працюю на дачі, я е, нормально, е, морально ожила. Я вже своїм друзям розказала. Хоч жінки завжди п'явок бояться, але це, дівчата, я навіть красивіша стала, я помолодшала, от подивіться на мене.
Ага.
Так що щиро вдячна цій клініці, цим розумним людям, які зрозуміли, що має бути альтернатива для лікування, щоб людина могла знайти себе там, де їй комфортно і де їй допомагають.
Дуже дякуємо за відгук, приємно за ваші враження і що ви задоволені результатом. Дякуємо.